Бабусю вигнали з аптеки за дрібні гроші, але вже наступного дня фармацевт заплакав у неї вдома. Вона дістала з кишені жменю монет, але касирка голосно скривилась. У нас не приймають таке дріб'язкове сміття. У черзі хтось засміявся. Бабуся опустила очі, бо їй бракувало кількох гривень, щоб купити ліки. Підпишись, щоб не пропустити продовження цієї історії. Попереду несподіваний фінал. Аптека була напівпорожня. Зимовий вечір затягував вулицю холодним туманом, і лише кілька людей стояли в черзі біля каси. У кутку маленька жінка в старому пальті, затягнутому мотузкою замість ґудзика. Це була бабуся Марія. Вона тримала в руках список від лікаря і надію, що хоч сьогодні зможе купити необхідні ліки. Вона довго рахувала монети, відкладаючи по кілька гривень на кожен препарат. Складала копійки на прилавку, а пальці тремтіли від холоду й напруги. Мені, будь ласка, ось ці краплі, таблетки для тиску й, якщо вистачить, мазь для суглобів, сказала вона тихим голосом, простягаючи список. Фармацевтка, молода дівчина з ідеально вкладеним волоссям, скептично зиркнула на монети. Це що таке? Голосно запитала вона, щоб чули всі в черзі. Ви вирішили розплачуватись дитячими іграшками? У нас не ларьок на базарі. Люди обернулися. Хтось хмикнув, хтось закотив очі. Це мої гроші, тихо відповіла Марія. Усе, що я назбирала. Тут навіть половини не вистачає, перебила її фармацевтка. Якщо не маєте нормальних грошей, не затримуйте чергу. У цей момент із задніх рядів почулися смішки. Чоловік у дорогому пуховику з іронією кинув: хай ще картоплею розплатиться. Марія відчула, як щоки палають. Вона хотіла провалитися крізь землю. В очах потемніло, серце калатало так сильно, що, здавалося, ще мить, і воно вирветься з грудей. Я, я можу залишити мазь, прошепотіла вона. Головне, дайте таблетки від тиску. Але фармацевтка з холодною усмішкою сунула монети назад у її долоню. Ідіть, бабусю, у нас тут не каса милосердя. Прийдете, коли будете мати нормальні гроші. У черзі знову пролунали смішки. Хтось навіть пробурмотів. Правильно, треба жити по-новому, а не тягнутись у двадцяте століття. Марія опустила голову, сховала монети й повільно вийшла з аптеки. Сніг падав на плечі, розставав на обличчі, змішуючись із гарячими сльозами. Вона йшла вузькою вулицею і шепотіла сама собі. Господи, невже я вже зовсім нікому не потрібна?
Вона ще не знала, що наступного дня саме ця фармацевтка стоятиме на її порозі і зі сльозами на очах проситиме пробачення. Двері її маленької квартири скрипнули, коли Марія зайшла всередину. Коридор зустрів її тишею і холодом. Батареї майже не гріли. Вона давно економила на всьому, щоб вистачало хоч на хліб і ліки. Вона поставила сумку на стіл. Усередині лише буханець чорного хліба та кілька картоплин. З кишені дістала монети і розсипала їх по столу. Маленькі тьмяні кружечки блиснули у світлі лампи. Їх було так мало, і це моє життя, прошепотіла вона. Вона сіла на стілець, узяла в руки список від лікаря і довго дивилась на нерівні рядки. Тиск знову піднявся. Вона відчувала, як голова гуде. Їй стало страшно. Що буде, якщо одного дня вона просто не прокинеться? Хто тоді навіть згадає про неї? Її чоловік помер кілька років тому, діти давно виїхали за кордон і спілкувались рідко. Лише зрідка телефонували, питали побіжно: «Мамо, як ти? Все добре?» Вона завжди відповідала: «Добре, діти, добре», бо не хотіла бути тягарем. Але сьогодні їй було так боляче, що навіть ця звична брехня здавалась безсилою. Вона підійшла до вікна. За шибкою снувала вулиця, люди кудись поспішали, машини блимали фарами. Вона відчувала себе невидимкою, тінню серед цього шумного світу. Невже так і має закінчитись моє життя самотністю і приниженням, думала вона. Дзвінок у двері розбудив її думки. Вона здригнулась, у такий час рідко хтось приходив. Повільно підійшла, відчинила. На порозі стояла сусідка знизу, пані Олена. Жінка середнього віку, завжди заклопотана, але з добрими очима. В руках вона тримала банку гарячого борщу. «Марія, я бачила тебе сьогодні в аптеці», – тихо сказала вона. «Пробач, що не втрутилась, мені так соромно. Я принесла тобі поїсти». У бабусі защеміло в серці. Вона хотіла сказати «не треба», але сльози вже текли по щоках. «Дякую, доню», – прошепотіла вона. «Ти навіть не уявляєш, як це важливо». Олена поставила борщ на стіл і довго сиділа поруч. Вони говорили про життя, про дітей, про те, як складно старіти в країні, де пенсія ледь вистачає на хліб. Того вечора Марія вперше за довгий час відчула, вона не зовсім самотня. Є люди, яким не байдуже. Але вона навіть не здогадувалась, що справжнє випробування вже почалось, і що її приниження стане уроком для всього містечка. Наступного дня в аптеці було неспокійно. Фармацевтка, та сама дівчина, що вигнала бабусю Марію, метушилася за прилавком. Її очі були червоні, а голос хриплий. Вона весь час прикладала руку до горла, намагаючись прокашлятися. «Що з вами?» – запитала колега. «Не знаю», – відмахнулась та. «Нічого серйозного, просто горло дере».
Мабуть, застуда. Але чим далі, тим важче їй було говорити. До вечора голос майже зник. Вона намагалася пояснювати покупцям жестикуляцією, але люди дратувалися. «Я не розумію вас, говоріть нормально. Що це за обслуговування?» Зрештою, адміністратор відправив її додому. Дівчина йшла зимовою вулицею, кутаючись у шарф, і відчувала дивний страх. Вона жила одна, батьки були в іншому місті. Лікарня тут зачинена на санітарний день, до сімейного лікаря не потрапити. Вона навіть не знала, що робити. І саме тоді вона пригадала стару сусідку з їхнього під'їзду, ту саму бабусю, яку вчора принизила в аптеці, Марію. Вона знала, що та все життя працювала медсестрою, чула від інших мешканців, що у Марії завжди є домашні рецепти від будь-якої хвороби. Дівчині стало соромно. Вчора вона виставила її на посміховисько, а сьогодні сама була в біді. Вона довго стояла біля дверей квартири Марії, не наважуючись подзвонити. Їй здавалося, що ноги приросли до підлоги. Вона ж вижене мене, скаже, що я жорстока, і буде права. Але біль у горлі ставав нестерпним. Вона зібралася з духом і натиснула кнопку дзвінка. Двері відчинилися. На порозі з'явилася Марія в теплому светрі з лагідними, хоч і втомленими очима. Фармацевтка опустила голову. Її голос зник майже повністю. Вона лише хрипіла. «Пробачте, я дуже прошу допомоги». Марія дивилась на неї кілька секунд. У цих очах було стільки сорому й розпачу, що серце старої жінки здригнулося. Вона могла б закрити двері, могла б сказати «Йди туди, де знущалася з мене», але натомість відступила вбік. «Заходь, доню», – сказала вона тихо. «У біді не залишають навіть тих, хто вчора образив». У фармацевтки потекли сльози. Фармацевтка невпевнено переступила поріг. У квартирі пахло сушеними травами й теплим борщем. Стіни були заставлені старими шафами, а на столі лежали стопки пожовклих книжок. Все виглядало скромно, але затишно. Марія посадила гостю на стілець біля кухонного столу. «Сиди, доню, не говори. Я сама все зроблю». Вона дістала з полички баночку з медом, загорнула ложку в тепле молоко і поставила перед дівчиною. Потім дістала пакетик сушеної шавлії, заварила у глиняному горнятку. «Пий маленькими ковтками, це зніме біль». Фармацевтка слухняно піднесла горнятко до губ. Гаряча пара обпекла обличчя, але вже за кілька хвилин біль у горлі став меншим. Дівчина мовчала, лише дивилася на бабусю очима, сповненими сорому. Нарешті прошепотіла хрипким голосом. «Чому? Ви мені допомагаєте?»
Я ж учора, Марія зітхнула й сіла навпроти. Бо я знаю, як це, коли всі відвертаються. Я не хочу, щоб ти відчула те, що я вчора пережила. У дівчини потекли сльози. Вона прикрила обличчя руками. Я була такою дурною. Я навіть не подумала, що вам може бути боляче. Ми там за касою часто сміємось із клієнтів. А вчора я хотіла показати колегам, яка я смілива. А вийшло, голос зірвався, і вона замовкла. Марія поклала руку на її долоню. Молодість часто сліпа, доню. Але добре, що ти зрозуміла. Фармацевтка підняла заплакані очі. Мене звати Ліза, прошепотіла вона. Мені двадцять три. Я приїхала сюди після коледжу, живу сама. Іноді я просто не думаю про те, що відчувають інші. Марія кивнула. Самотність робить нас жорсткими. Я це знаю. Але світ завжди повертає те, що ми в нього вкладаємо. Учора ти вклала зневагу і сьогодні отримала біль. Тепер маєш шанс змінити все. Ліза кивнула крізь сльози. Їй було боляче слухати, але в словах бабусі відчувалась правда. Того вечора Марія не відпустила дівчину додому, накрила її пледом, поставила поруч чайник і залишила спати на дивані у вітальні. Ліза лежала, слухала тихе цокання годинника і думала: учора я зробила найгірший вчинок у житті, але, можливо, саме він привів мене туди, де я вперше відчула справжню людяність. На ранок Ліза прокинулася від запаху свіжого хліба й картоплі, що смажилася на сковороді. Марія поралась на кухні, наче вчорашнього приниження і ночі сліз зовсім не було. «Снідай, доню», – сказала вона, ставлячи тарілку на стіл. З порожнім шлунком жодні ліки не подіють. Ліза ковтнула клубок у горлі. Її мучив сором. Вона їла мовчки, а потім раптом сказала: «Я більше не можу так. Я мушу вибачитися перед вами не лише тут, у квартирі. Я мушу зробити це перед усіма». Марія здивовано глянула на неї. «Не обов'язково, доню. Люди забудуть». «Ні», – твердо відповіла Ліза. «Бо я хочу, щоб запам'ятали не мою жорстокість, а те, що я зрозуміла». Того ж дня Ліза пішла на роботу. Голос ще був слабким, але вона вже могла говорити. У кінці зміни вона попросила дозволу звернутися до відвідувачів аптеки. Колеги перезирнулись, але погодилися, занадто дивною і рішучою була ця дівчина. Вона вийшла з-за прилавку, стала посеред зали й голосно сказала: «Учора я принизила людину, старшу жінку, яка прийшла купити ліки. Я сміялася з її грошей, з її безпорадності. Це був мій найбільший сором. І сьогодні я хочу попросити пробачення у неї, у вас, у кожного, хто став свідком мого вчинку».
В аптеці настала тиша. Люди переглядалися, хтось підняв телефон і почав знімати. Її звати Марія, продовжила Ліза. Вона моя сусідка, і виявилося, що саме вона допомогла мені, коли я опинилась у біді. Учора я зганьбила себе, а сьогодні дякую їй за те, що не залишила мене. В цей момент до аптеки зайшла Марія. Вона несла невелику торбинку з яблуками, хотіла пригостити Лізу. Коли побачила, що всі дивляться на неї, знітилася. Ліза кинулася до неї, обійняла і сказала так, щоб чули всі: «Пробачте мене, будь ласка». Бабуся розгублено посміхнулась і відповіла: «Гріхи відпускаються тим, хто щиро кається». Хтось у черзі заплескав, потім другий. І за мить уся аптека вибухнула оплесками. Того ж вечора відео з вибаченням розлетілося соцмережами. Під ним люди писали: «Оце приклад, як треба визнавати помилки. Бабуся золота, такі люди тримають цей світ. Я плачу, стільки правди в цій сцені». Марія не розуміла інтернету, але сусіди показали їй відео на телефоні. Вона дивилася, як Ліза зі сльозами обіймає її, і думала: може, Господь навмисно привів мене в ту аптеку, щоб не я одна змінилась, а й вона. Після історії в аптеці все містечко заговорило про бабусю Марію. Хтось бачив відео у Фейсбук, хтось чув від знайомих. На ринку люди зупинялися, кивали їй. «Ми вас бачили, тримайтесь, ви сильна, ви зробили таке, чого інші не змогли б». Марія ніяковіла від цих слів. Вона не шукала слави, їй було навіть трохи соромно за всю цю увагу. Але водночас у серці тепліло. Вперше за довгий час вона відчувала, що не самотня. Наступного дня до її квартири прийшли діти з під'їзду. Маленькі хлопчики і дівчатка тримали в руках малюнки. На одному була намальована бабуся з великим серцем, на іншому – аптека й напис «Добро сильніше». «Це вам, бабусю Марія», – сказав найменший, простягаючи аркуш. «Ви нас навчили, що сміятися з людей погано». Вона обняла їх і не стримала сліз. Тим часом Ліза, фармацевтка, після публічного вибачення вирішила діяти далі. Вона поговорила з керівництвом аптеки і домоглася, щоб для пенсіонерів зробили спеціальні знижки. Коли касири дивувались, вона відповідала: «Бо я знаю, як це, коли тобі бракує кількох гривень на життя». Кілька колег підтримали її ініціативу. За тиждень до Марії прийшли з управління соцзахисту. Вони принесли документи і повідомили: «Ми оформили вам додаткову допомогу». Це питання підняли активісти після тієї історії. Марія сіла, бо ноги підкосилися. Вона не вірила, що якісь чиновники справді згадають про неї. А ввечері сусідка Олена постукала в двері і принесла теплий светр. «Це моєї мами».
Вона б хотіла, щоб він зігрівав когось доброго. Марія дивилася на все це і не розуміла, як так швидко її життя змінилося. Вчора самотність і приниження, сьогодні увага й турбота. Вона сиділа біля вікна, тримаючи в руках дитячий малюнок із написом «Добро сильніше», і думала, мабуть, іноді треба впасти дуже низько, щоб люди нарешті підняли одне одного вище. Але справжній сюрприз чекав її наступного дня, і він змусив навіть найчерствіші серця в місті розтанути. Недільного ранку Марія прокинулася від стуку у двері. Вона подумала, що то знову сусідка принесла борщ чи діти прибігли з малюнками. Але коли відчинила, остовпіла. На сходовому майданчику стояло півдесятка людей – сусіди, кілька учнів із батьками, навіть представник відділу соцзахисту, а позаду них велика коробка, обмотана стрічками. «Це вам, Марія Іванівно», – сказав чоловік у робочому комбінезоні. «Від усього нашого двору. І від міста теж», – додала жінка з управління. «Ви стали прикладом для всіх нас». Вони занесли коробку всередину. Коли Марія відкрила її, не повірила очам. Новенький електричний обігрівач, теплі ковдри, продуктовий набір і кілька конвертів від людей, які просто захотіли допомогти. «Та ви що?» – прошепотіла вона, прикриваючи рот долонею. «Це ж занадто, я не можу прийняти». «Можете», – заперечила сусідка Олена, усміхаючись, – «бо ви заслужили. Ви навчали нас усіх, навіть тих, хто цього не розумів». Діти тим часом крутилися навколо і раптом витягли ще один подарунок – невелику книжку, зроблену власноруч. На обкладинці було написано «Наші історії для бабусі Марії». У ній кожна дитина намалювала чи написала щось про добро. «Це ми самі зробили», – сказав хлопчик. «Щоб ви знали, ми вас любимо». Марія не витримала й заплакала прямо там, серед усіх. Вона тримала книжку, ніби найдорожчий скарб, і повторювала: «Господи, дякую вам, дітки, дякую всім». Серед натовпу стояла Ліза. Вона мовчки підійшла і теж поклала конверт на стіл. «Це моя зарплата за цей місяць», – сказала тихо. «Я хочу віддати вам, бо ви врятували мене від самотності, яку я навіть не усвідомлювала». Марія подивилась на неї довго й тепло. «Доню, я не беру грошей у тих, хто сам лише починає жити, але прийму твоє каяття і прийму тебе як рідну». У залі знову почулись схлипування. Люди відчували, що присутні при чомусь особливому, але справжній фінал ще чекав, бо ця історія дійшла далі, ніж вони всі думали. За кілька днів історія Марії вийшла далеко за межі містечка. Відео з аптеки та з її квартири підхопили національні телеканали. Журналісти назвали це уроком людяності, який варто вивчити всім. У соцмережах тисячі людей писали: Ця бабуся нагадала нам, що доброта сильніша за приниження. Хотів би, щоб мої діти мали таку сусідку. Молодій фармацевтці вистачило сміливості визнати помилку, і це теж важливо. Одного вечора Марія сиділа біля вікна, читаючи листа, який приніс поштар. Лист був із-за кордону, від доньки. У конверті фото онуків і кілька теплих слів. «Мамо, ми бачили сюжет про тебе. Ти нас навчила більше, ніж ми розуміли. Пробач, що були так далеко. Ми приїдемо. Скоро». Її очі зволожилися. Вперше за довгі роки вона відчула, сім'я повертається не лише словами, а й серцем. Того ж тижня в школі, куди запросили Марію, щоб поділитися своєю історією з дітьми, вона сказала: «Пам'ятайте, діти, бідність не привід для зневаги. Людину визначає не гаманець, а серце. Учора я думала, що світ мене забув. А сьогодні я знаю, світ ще може змінитися». Учні слухали мовчки, хтось із них записував слова у зошит, хтось витер сльозу. У залі сиділа і Ліза. Вона дивилася на Марію з вдячністю і, можливо, навіть із тією ніжністю, яку відчуває донька до матері. Коли лекція закінчилася, Марія виходила зі школи під оплески. Діти простягали їй руки, батьки дякували, і вона зрозуміла – її життя, яке здавалося непотрібним, тепер стало прикладом. Вона йшла повільно, з гордо піднятою головою, думаючи: мене принизили за дрібні гроші, але справжнє багатство – це люди, які поруч, коли ти падаєш. І сьогодні я багатша, ніж будь-коли. Якщо ця історія торкнулася твого серця, підпишись на канал, щоб не пропустити нові життєві оповіді. Бо інколи одна історія може змінити наше ставлення до всього життя.